Всіх вітаю! Сьогодні я розпочинаю другу частину зйомки нашого іграшкового бума літом, який організувала Оксана Недошитко. Так, це я нагадую для тих, хто, можливо, на це відео, на другу частину зайшов, першу ще не дивився. І розповідаю, що ж я зв'язала за ці дні. Так, розпочала я це в'язання в четвер, і я показувала в минулому ролику, що я розпочала в'язати цього морського котика. Так, я зв'язала вже тільце, перший етап вив'язала, вставила очки, хвостик, все. Тепер в другому етапі мені там потрібно буде в'язати плавнички, все це все пришивати, утяжечки, оформляти мордочку, ну, це вже таке в'язання. Так, потім в п'ятницю я розпочала в'язати пелікана Пабло, точніше, як розпочала, перший етап в мене вже був, це ніжки, дзьоба такий в нього, цього пелікана, там ще рибки мають бути. І крильця в мене були. Так, в'язати я розпочала тільце. Отак, бачите, цікаво вив'язується хвостик. О, вибачте, засвічує тут. Я зовсім не дивлюсь, що я показую. Так, вив'язується отак ось хвостик, в'язуються крильця, це ще тут ось не сховані нитки. І це я вже дійшла до шийки. Зараз мені треба його наповнити. Наповнити і в'язати далі. Ставляться очки, потім пришиється оцей дзьоб. І там рибка ще зв'яжеться, не знаю, чи щось там по голові якесь оформлення є, чи немає, вже не пам'ятаю. Так, і я би вже дов'язала цього пелікана, але ж нам дали в літньому фестивалі в'язати кита. Кит невеличкий буде, я його в'яжу із пряжі ось YarnArt Velour. І це колір 851. Такий голубий і дуже красивий. Отут він повністю передається такий, як він є у житті. І я це вив'язала. Тут уже зараз підуть поміточки, де ставити очі, і далі вже піде в'язання хвостика. Хвостика і хвостового плавничка. Тобто в мене китик такий буде не дуже великий з цієї ниточки, так як ця ниточка 170 метрів на 100 грам. Дуже така вона цікава, ну такий тоненький вілюрчик. Мені дуже подобається. Да, вона якась трошки така, не дуже сковзить по гачку, але там дивлячись, яким гачком в'язати, хочу <laughs> сказати також. От. Але все одно іграшки получаються дуже гарні, знаю, мені дуже подобаються, щільненькі такі, акуратненькі і не дуже такі великі. Тому що, ну як, <laughs> зараз велику іграшку продати таке доволі важкувато. О, так, згадала ще, що я вчора ще в'язала. Так, в мене ж такий ось кіт-пірат. І я йому вчора почала в'язати ось жилетку. І вже так ось я її вив'язала. Уже майже йде до кінця, тут ще декілька рядів. Але дивлюсь, що вона мені не дуже подобається, якось вона тут сіла ось йому. Щось якось трошки воно мені не дуже подобається. Не знаю. Можливо, я її перев'яжу, а можливо, дов'яжу цю длину, побачу потім як. Ну, він так має, вона не має закриватись на пуговички. Має просто отак ось бути ця жилеточка на ньому. Ще мордашка не оформлена, не пришиті вуха і хвіст. Ну, думаю, вже зв'яжу йому жилетку, потім вже оформлю. Тут ще й пов'язка на одне око має бути. Такий гарний славний котик і пірат. Ну, що зробиш, така його доля. І так, сьогодні п'ятниця вже добігає кінця. У нас все так же жара. І сьогодні я, можливо, щось пов'яжу, але світло вже відключили, йде до вечора. Не знаю, скільки ще встигну чого зв'язати, але постараюся, можливо, дов'яжу сьогодні китика, а можливо, якщо вийде, то й пелікана дов'яжу, <laughs> можливо, жилетку. Ну, мені хотілося б це все дов'язати <laughs> вже сьогодні, щоб закрити цю тему з деякими іграшками. Мені вже дуже хочеться готових робіт. Тому, певно, що завтра я присвятю день оформленню всяких мордашок, вишивкам, утяжечкам, пришиванням всяких плавничків там і всяких аксесуарчиків на ці іграшки, які вже є готові майже, щоб в мене на кінець проєкту були готові роботи. А завтра, можливо, я покажу. Завтра у нас вільне в'язання, тобто завтра в'яжемо все, що хочемо. Ну, в принципі, ми і ці дні <laughs> в'язали хто що хотів, хоча там хто старти мав в'язати, хто мав дов'язувати. Ну, це абсолютно лайтовий проект, що хочеш, то і в'яжеш. Ну, головне іграшки. І так, до скорих зустрічей завтра. Завтра я вам покажу, що я буду в'язати, а в неділю підведу підсумки свого в'язання. Всім пока-пока, до скорих зустрічей. Усіх вітаю, і сьогодні у мене підсумкове відео по іграшковому буму літо. І так, все, що я тут не показую, я не дов'язала. Я не буду показувати пелікана, я його не дов'язала. Я не буду показувати русалочку, я її не дов'язала, і кота я не доробила. Натомість <laughs> я загорілася, в'язавши перший етап, я думала, другий етап я вам покажу, але як взялась в'язати, так швидко в мене пішов цей скат, що я його навіть і вишила, і це в мене вилетіла готова робота за декілька годин. Така цікава іграшка з посмішкою, така на один бік. Дуже прикольна іграшка, дуже легко в'яжеться, дуже все зрозуміло, класно, хвіст у нього такий. Ось, я навіть не знаю, як мені його показати, щоб вам всього було видно. Отакий собі скат. Так, я його прибираю. Так, я дов'язала, я вам показую, що я розпочала в'язати морського котика. Отакий він серйозний чувачок вийшов. Такі в нього плавнички, такі ручки в нього плавнички також дуже класний. Класний також легко дуже в'яжеться взагалі. Так, китик у мене такий маленький, вишитий він також з посмішечкою. От такий. Ну, у мене просто не було вже ниток таких Ярна Дольче.
Чи Himalaya Dolphin Baby, там, чи Himalaya Bursa Chenille в мене не було, тому я взяла YarnArt Velour, а вони нитки трошки тонші, тому іграшки виходять невеликі. Ну, все одно він прикольний. І дельфінчик також YarnArt Velour зв'язаний. Такий собі дельфінчик вийшов. Розкрашений такий він. Дуже прикольний. Іграшки дуже на морську тематику в'яжуться просто, незаморочливо. Так, а це будильник. Не знаю, що це за риба така, ніколи <laughs> таку не бачила, не чула. Але така вона також прикольна, з посмішкою. Це лампочка в нього якась така. Певно, йому там світить під водою, не знаю. Ось, ну і отакі мої готові роботи. Небагато я встигла, але я хочу сказати, що таки достатньо я встигла зробити, тому що все-таки це вже готові роботи. І в проєкті цьому мені це дуже великий плюс. От, тому я дуже вдячна, що цей проєкт у нас завжди іграшковий бум підпадає під якийсь <laughs> марафон по в'язанню іграшок. І якраз все добре складається, якраз виходить все гарненько підв'язати. І так, на цьому у мене все. Оце мої результати. І до скорих зустрічей на наступному проєкті «Іграшковий бум осінь». Але я вас всіх запрошую на свій канал, тому що я буду ще показувати інші відео, я буду продовжувати в'язати в марафонах, і в мене ще багато недов'язаних іграшок. Так що ще побачимося. Всім дякую за перегляд, за те, що завітали на мій канал. Всім, хто новеньким підписався, окрема подяка від щирого серця. Щиро вам дякую. І хто поставив лайки, також і написав коментарі, також вам всім дякую. А хто ще не написав і не підписався, заходьте, підписуйтесь, поставте мені лайк, мені буде дуже-дуже приємно. І так, до скорих зустрічей!